Добрий день! Зараз я попробую за п'ять хвилин надати вам всю інформацію про ФРАТ-тест, що це і з якою метою його застосовують. І так, ФРАТ-тест – діагностичний метод, що дозволяє визначити наявність чи відсутність церебральної фолатної недостатності. Що таке церебральна фолатна недостатність? Це є недостатній рівень фолієвої кислоти в крові при е, спинномозговій рідині при абсолютно нормальному рівні його в крові. Концентрація фолієвої кислоти в спинномозговій рідині складає в один-десять разів більше, ніж від концентрації в крові. І якщо норма фолієвої кислоти в крові від трьох до двадцяти, відповідно ми маємо показники мати в спинномозговій рідині в чотири-десять разів більше. Чому? Поясню трошки пізніше. На сьогоднішній день, безумовно, золотим стандартом діагностики рівня фолієвої кислоти в спинномозговій рідині це є люмбальна пункція, яка дозволить взяти спинномозгову рідину і подивитися, який же ж там буде необхідний рівень фолієвої кислоти, рівень фолатів. Але люмбальна пункція в народі є, іноді називають спинномозгова пункція, хоча спинномозгова пункція це зовсім інше, зовсім інше мається, має під собою, відноситься до малих операційних втручань. Тому, в принципі, коли дехто пише на просторах інтернету, що краще зробити люмбальну пункцію, давайте ми тоді всім пацієнтам з гострим порушенням мозгового кровообігу чи з черепно-мозгової травми не будемо проводити М Р Т, а будемо проводити трепанацію черепа, щоб подивитися, чи є, чи воно немає. Медицина, не дивлячись на свій консерватизм, досить ефективно і досить швидко рухається вперед. І, власне, що методика, яка оцінює ФРАТ, дозволяє з точністю до дев'яноста шести відсотків показати наявність чи відсутність церебральної фолатної недостатності. Тобто, якщо ми порівнюємо по методиках, то, безумовно, маємо абсолютно релевантні дані по, завдяки ФРАТ-тесту і завдяки люмбальній пункції. Тому, хто не хоче робити ФРАТ-тест, абсолютно спокійно може звернутися в будь-яке відділення неврології чи анестезіології, де дитині е, зроблять люмбальну пункцію і таким чином зможуть для себе визначити рівень фолієвої кислоти. Тому е, і один, і другий метод є абсолютно релевантні і схожі. Тепер давайте все-таки розберемося, для чого цей тест проводиться і з якою метою ми його використовуємо в медичній практиці. І так, як я вже пояснив, це у нас є гематоенцефалічний бар'єр.
Це в нас є кров, це у нас є спинномозгова рідина. Яким чином? Ми з вами всі дуже добре знаємо цикл фолієвої кислоти. Так? Тобто цикл фолієвої кислоти і цикл Сам'єра. Отак я їх позначу. Е, основна ідея яка, що до фолієвої кислоти у нас метильована форма, і вона має попасти безпосередньо в спинномозгову рідину, де в нас знаходиться таргетна ціль, це нейрон. З чим стикається фолієва кислота? Насправді, для того, щоб з крові попасти в спинномозгову рідину, необхідні два чинники. Чинником номер один це в нас є фолатний рецептор альфа, через який п'ять ем ті ейч еф метилфолат попадає в спинномозгову рідину. І якщо цей рецептор не працює, відповідно фолієва кислота що не може попасти в спинномозгову рідину. І навіть якщо це буде метильована форма, тому що ми розглядаємо не тільки з точки зору наявності гомо- чи гетерозиготних мутацій в метилтетрагідрофолат редуктазі, да, тисяча двісті дев'яносто восьмий чи шістсот сімдесят сьомий, але маємо розуміти, що сюди, щоб попасти, має бути переносник. Тепер, що відбувається? Що, власне, показує <clears throat> ФРАТ-тест? ФРАТ-тест показує, наскільки працює оцей фолатний рецептор альфа, я його отак виділю, який застосовується для переносу фолієвої кислоти безпосередньо в ту точку, де він є необхідним. З чим ми можемо зіштовхнутися? Номер один. Фолатний ФРАТ-тест, він показує блокуючі, зв'язуючі і наявність, давайте так візьмемо, плаваючих антитіл. Тобто показує три фактори, які можуть бути присутні. При наявності блокуючих факторів, при наявності блокуючих факторів, цей рецептор забивається антитілами і, відповідно, потребує імуномодулюючого лікування для того, щоб його розблокувати. Коли в нас іде е, зв'язуючі фактори, у нас не працює повністю весь рецептор. Тобто нам потрібно його розблокувати, щоб він, щоб фолієва кислота могла попадати в спинномозгову рідину. І третім фактором, який у нас є присутній, це коли так звані плаваючі рецептори, це коли внаслідок певних деструкцій оці всі рецептори повністю ми знаходимо плаваючи в крові. На даний момент я, власне, що готовлю зараз досить цікавий огляд на цю тему. У нас таких пацієнтів було дев'яносто п'ять з плаваючими рецепторами. І, як правило, це всі пацієнти які мають тяжкий перебіг і більш глибокі затримки порівняно із пацієнтів із блокуючими і зв'язуючими антитілами. Але повернемося до ФРАТ-тесту. Тобто третій момент, навіть четвертий момент, який нам тут потрібен, нам потрібна енергія. Тому що, оскільки концентрація, звертаю вашу увагу по різних даних, від одного до чотири десять, відповідно, це є енергозалежний механізм. І ми маємо розуміти, що при наявності мітохондріальної дисфункції, коли в нас йде мітохондріальна дисфункція, то цей рецептор також працювати не буде. Тобто, якщо ми будемо порівнювати, от київський фуникулер, ви знаходитеся внизу, для того, щоб сюди попасти, нам що потрібна? Енергія. І так, в нормі фолієва кислота, для того, щоб попала в спинномозгову рідину, має бути працюючий рецептор і має бути необхідна кількість енергії. Як правило, дітей з затримкою розвитку, затримкою розвитку з ем, розладом аутистичного спектру у нас є або ця патологія, або ця, і досить часто в нас зустрічається разом. Але ж, як завжди, вихід є, тому що е, людський організм він завжди построєний по принципу дублювання. До слова, поки я не забув, хочу сказати, через фолатний рецептор альфа в нас відбувається і що? І поступлення вітаміну бе дванадцять. Тому, коли цей рецептор не працює, непрямими ознаками е- церебральної фолатної недостатності є високий рівень вітаміну бе дванадцять, який також має переноситися через цей рецептор, але е- він не працюючий. І так, альтернативні методи. Природа подумала і тому зробила ще один шлюз, через яку фолієва кислота у нас може попадати в організм. І цей е, шлюз називається ер еф сі. Власне, що цей рецептор, він знаходиться вже безпосередньо і на клітинах. І в фолієва кислота в нього попадає по градієнту концентрації. Тобто це енергонезалежний механізм. Тому нам і потрібна висока концентрація фолієвої кислоти в спинномозговій рідині, щоб по градієнту концентрації фолієва кислота могла попасти в необхідну е, клітинну мішень безпосередньо в е, нервову тканину. Тому такий рецептор у нас є альтернативний до фолатного рецептору альфа, він знаходиться на гематоенцефалічному бар'єрі, і він знаходиться безпосередньо в на стінці клітини. Але п'ять ем ті ейч еф не може через цей рецептор пройти, тому що тут може працювати тільки фолінова кислота, інша форма фолієвої кислоти. Тому, коли поступає фолінова кислота, вона в спинномозговій рідині має перетворитися в левофолінат, так званий, має перетворитися в п'ять ем ті ейч еф, і він же заходить безпосередньо через рецептор в клітину. Це є енергонезалежний механізм, і в Києві це можна порівняти з поїздкою на канатній дорозі, або, як я завжди проводжу приклад, з начинкою, з начинкою кров'янки. Тобто ми тут робимо досить високу концентрацію фолієвої кислоти, і під градієнтом концентрації вона ніби продавлює і попадає в спинномозгову рідину. Тому, коли в нас є який вихід із ситуації? Е, коли дуже блокуюче, це обов'язково вимагає імуномодулюючої терапії. Давайте так, коли в нас є мутації гомозиготні в п'ять ем ті ейч, е, в метилтетрагідрофолат редуктазі, ми використовуємо препарати метилфолату. Метильована форма е, фолієвої кислоти в дозі там чотириста-вісімсот мікрограм, цього, в принципі, достатньо. Коли е, в нас заблоковано, коли в нас доказана церебральна фолатна недостатність, особливо що супроводжується мітохондріальною дисфункцією, ми можемо використовувати тільки фолінову кислоту. Тому в даній ситуації, е, от в Україні є прекрасний препарат в капельках з високою прекрасною біодоступністю, що абсолютно відповідає і внутрішньом'язевому чи внутрішньовенному введенню. Це препарат Фолікеа. Чому ми його любимо в каплях порівняно з таблетками? Тому що дуже зручно проводити дозування. І, відповідно, в таких випадках при церебральній фолатній недостатності ми його застосовуємо в дозі нуль цілих п'ять десятих — один мікрограм на кілограм маси тіла. Іноді, коли немає церебральної фолатної недостатності, але є мітохондріальна дисфункція, можна використовувати чотириста мікрограм і метилфолату е, при наявності е, порушень е, гомо- чи гетерозиготних в циклі фолієвої кислоти, або можна навіть просто використовувати, коли немає порушень, дану фолінову кислоту препарат Фолікеа для лікування недостатності. Останній момент, на який я хотів би вас звернути увагу, що досить часто норми у нас фолієвої кислоти в крові три двадцять. Так? І коли там, наприклад, йде показники чотири п'ять, ми попадаємо в норму. Це дуже низький рівень, нормальний рівень фолієвої кислоти коливається близько п'ятнадцяти. Тому от наша ціль підняти рівень фолієвої кислоти десь орієнтовно до п'ятнадцяти. Якщо у вас залишилися якісь питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням надам відповідь на всі ваші питання. Дякую.